Нарешті українці, які приїхали в Канаду по CUAET, мають можливість отримати легко піар. Ви щось про це чули? Ми також ні. А от якийсь пропалестинський, як він пише, південноазійський адвокат, який знаходиться в Едмонтоні, про це інформує своїх підписників, а точніше дезінформує. Що ж він там пише? Він пише, що Канада й досі дотримується свого расистського подвійного стандарту. Якщо ти переміщений українець, тобі надають широкий спектр підтримки та шляхи до постійного проживання. Якщо ж ти з Палестини, тобі по суті показують середній палець. І ось це те, про що ми попереджали раніше, коли говорили про легкий шлях для отримання піар українцями, що це треба робити дуже обережно і правильно, тому що такі от діячі, як цей брехливий адвокат, можуть перекрутити це все на свою користь і скористатися українським питанням в своїх цілях. Але головне те, що в коментарях під цим постом є дуже багато позитивних відгуків від канадців стосовно українців, де вони пишуть, що українці приїхали в Канаду, вони тут адаптуються, вони асимілюються, вони працюють, сплачують податки і роблять внесок в розвиток цієї країни. Тому будемо мати надію, що уряд Канади прислухається до цих голосів, канадських голосів, і зробить всупереч всьому і в пику таким от адвокатам і всяким Миколам Воротиленкам простий шлях для отримання піару українцями. Бо будемо відверті, Канада потребує працьовитих людей.